Попри дощову погоду, на Тернопільщині все ж стартувала вісімнадцята обласна теренова гра для дітей та молоді «Легенда УПА». Серед учасників сто вісім юних активістів з дев'яти команд зі всієї Тернопільщини. Самі ж змагання тривали три дні і проходили у форматі таборування.
Участь беруть школярі навчальних закладів нашої області Тернопільської. Вони борються за перемогу в декількох заліках. Це є смуга перешкод, теренова гра, пейнтбол і інтелектуальний змаг.
І додає, основним завданням гри є формування у старшокласників національно-патріотичних ідей, соціальної та громадської активності, самовдосконалення.
З погодою не дуже пощастило, але минулі роки також так було, тому це більше гуртує нас. Ми всі під однаковими умовами, як інструктори прові, так і учасники. Нам всім, можливо, некомфортно, але це потім буде загадуватися, і кожен може там якраз додатково себе перевірити, як він буде себе почувати в таких умовах, тому що не завжди є сонце, не завжди все хоро-, тепло, і якщо є дощ, це є додатковий такий елемент вишколу.
Ось уже дві команди готуються до своєї наступної гри у пейнтбол, одягають спецформу та наповнюють зброю желатиновими кульками з фарбою.
Це, якщо я не помиляюсь, маркер називається пейнтбольний з кольоровими кульками всередині. В принципі, готувалися, тренувалися з пневматичної зброї, тому, в принципі, розуміємо, як це робиться.
Відтак, кілька хвилин і запекла гра розпочинається. Тим часом інша команда вже виконує завдання спортивної естафети – тест Купера, стрільбу, підйом по мотузковій драбині. Біжу! Серед учасниць десятикласниця Тетяна. Участь у змаганнях бере не вперше. Каже, навчається у Микулинецькій школі, тож разом з друзями вирішила долучитись, аби вибороти перемогу.
Я беру участь в другий раз, друге. Е, Тут дуже подобається. Дуже прикольні е, ройові, особливо наша ройова, це дуже класна дівчина. Трішки погода дає про себе знати, трішки тяжче виконувати різні завдання, але ми виконуємо, ми стоїмо.
Брати участь у тереновій грі «Легенда УПА» теж вдруге буде брати учень Городищенського ліцею Арсен.
Маємо розуміння, кожного року готуємося і готові викладатися на максимум, показувати хороші результати. Сьогодні ми вже відбули смугу перешкод, де показали доволі непоганий результат. Е, Також відбули пейнтбол. Е, Будемо ще боротися за четверте, п'яте, шосте місце після обіду.
До інтелектуальної гри ми частково готувалися, е, пройшли певних осіб, які можуть фігурувати в цих запитаннях.
Ділиться, ці змагання насамперед допомагають зміцнити фізичну форму, вчать згуртованості та розвивають лідерські якості.
Тут, якщо хтось один помиляється, всі відповідають. Ви вчитеся працювати в команді, ми один одному допомагаємо, підтримуємо. Неважливо, чи це суперник, тут ми всі рівні. Цього року дуже хороші суперники є по роях, всі підготовлені, можна поборотися і загартувати свій дух.
Захід традиційно проводиться за сприяння Миколи Люшняка та всієї команди волонтерського штабу «Українська команда». Активісти багаторазово долучаються до організації теренової гри, допомагають із харчуванням, із транспортом, а ще кажуть, у разі потреби завжди є на місці.
Потрібно частіше проводити по тій причині, що молодь потрібно як фізично, так і морально мотивувати, зміцнювати молодь, як, ну, щоб це як це цвіт нації. Діти гуртуються з різних районів, вони обмінюються як і досвідом, так і інформацією, вони стають дружніші, комунікабельні, яке, ну, яке є важливим в нашому суспільстві.
Після запеклих баталій нам розповідають, перемогу здобула команда з Лозівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Байковецької громади.